В рамках декомунізації у Чернігові почали активно демонтувати пам'ятники часів тоталітарного режиму. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету у міській раді. Комунальники вже прибрали погруддя Примакова, що на Алеї Героїв, та Островського біля одинадцятої школи. Коли торкнулися барельєфів, що у підніжжя Болдиних гір, люди встали на захист пам'яток. Скандал розгорівся двадцять п'ятого червня під час відкриття водного атракціону, що розташувався вздовж Болдиних гір по вулиці Толстого.
Перекрийте, пожалуйста, ход. Поки стела не буде на місці. В кінці кінців, кожний порядок буде в місті Чернігові. Поки стела не буде стояти на місці, ніхто кататися не буде.
Люди розповіли, що в ніч на двадцять п'яте червня приїхала автівка і почався демонтаж другого і третього барельєфу. Проте вони не дозволили це зробити. Чергували біля пам'ятних знаків до ранку. Чернігівці хочуть лишити все як є, оскільки це історія, якою б вона не була. Активісти почали збирати підписи проти демонтажу пам'ятників. Вони розуміють, що існує закон про декомунізацію, тому пропонують компромісне рішення.
Мое предложение, я думаю, устраивает всех. Перейменувати, щоб Чернігів став першим містом з музеєм тоталітарного режиму під відкритим небом. Поставить там специальные оградки, поставить там э, таблички и оставить все как есть. Хорошо, если не подходит, что на третьей стеле э, є Герої Радянської соціалістичної революції, там написано, що за соціалістичну революцію, хорошо за, забронзить ее и оставить просто людей на конях. И тогда просто это дань погибшим воинам. Ничего подоплеки с коммунизмом можно не сделать.
В рамках відкриття водного атракціону до Болдиних гір прибув мер Чернігова Владислав Атрошенко. Він вислухав обурення людей.
Это страшное дело. Вы знаете, на каком месте мы стоим? На святых местах мы стоим. Нельзя такого делать. Единственное место, которое Лисковица вообще нельзя трогать, это святой овал, детинец и Лисковица. Прошу вас, пожалуйста.
Дети вчера плакали, когда снимали эти памятники.
Ми вивчимо думку людей зараз. Якщо ця думка людей дійсно е, масова, так, що є, ну, багато людей,
Массово.
Масово.
значить, ми повернемо, нічого тут страшного немає. Зараз е, е, ми не будемо, по-перше, продовжувати демонтаж не буде. Значить, е, по...
Надо повесить его сегодня.
Я для чого прийшов, щоб ми зняли це питання зараз. Зараз вихідні. Я не знаю, чи е, нам вдасться зараз повернути людей. Я вам даю слово, що ми це е, в робочий час зробимо, повернемо.
Далі розмову продовжили біля демонтованого барельєфу. Владислав Атрошенко заспокоїв людей і пояснив, що усі дії з боку міської влади законні. Однак цю ситуацію пообіцяв вирішити з урахуванням думки громади.
Це локальне питання локальних всіх пам'яток. То треба звертатися було рік назад до депутатів Верховної Ради стосовно прийнятого закону. І тоді би у нас би було менше проблем зараз. Розумієте, до мене які питання? Я виконую закон сьогодні.
Значить, це по-перше. Це по-перше. По-друге, ми подумаємо, як з цієї ситуації вийти. Я вам сказав, що е, зараз нічого, ми не, демонтаж продовжений не буде. Значить, середа, четвер ми е, повернемо. Е, з якої причини повернемо? Тому що е, сьогодні, ну, скажімо, місто буде втрачати, якщо буде лишатися, у нас питання не вирішено, е, значить, е, буде лишатися, е, получається, чотири е, ці барельєфи, а один буде демонтований. Це, ну, втрата для міста, якби, е, і це часткове вирішення, воно не, не вирішує в цілому питання. Значить, а в цілому питання його треба, в принципі, вирішувати. В принципі, вирішувати. Тому що, а як його вирішувати? Ну, я на сьогоднішній день, якби, є пропозиція там музею, ну, будемо дивитися.
Скандал вщух. Чернігівці заспокоїлися. Проте запитали у міського голови, чи не вкрадуть демонтований барельєф. На що Владислав Атрошенко відповів, домовиться з поліцією, яка чергуватиме на місці демонтажу до того часу, поки барельєф не встановлять на місце.